Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми будемо робити з вами розклад на травень місяць для тих, хто в парі. Дивіться, що вам тут виходить. Бачите, тест на вагітність і, як би це сказати, романтика, весілля, якесь свято у вас сімейне. Хтось, можливо, чекає дитину. Це вже для всіх, от воно випало, тому я так і говорю. Для тих, хто в парі, дуже хороші якісь новини. Але і труднощі, тому що, якщо, наприклад, знаєте, як то кажуть, невчасна вагітність. От мені цікаво буде, хто там завагітніє. І так, як у нас зазвичай, три варіанти. От, це розклад тільки для тих, хто у парі. Для тих, хто без пари, буде наступним. Розклад буде наступним. І так, для тих, хто у парі. Вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас. Наприклад, ви вже з кимось познайомилися, підійде для тих цей розклад, зустрічаєтеся. Ось, можливо, дехто живе вже разом, можливо, дехто навіть розписаний, хто довше живе. І так, поїхали. Перший варіант. От дивіться, тут у вас гармонія, повна гармонія. В принципі, я можу карти і далі не витягувати, тому що коли випадає четвірочка жезлів, говорить, у вас все синхронно. А ви один одному опора, допомога, підтримка, що завгодно. Ви танцюєте свій танець синхронно і, ну, скажімо, дуже щасливо. Тут в парі буде в травні місяці прекрасно, абсолютно все прекрасно у вас буде, наскільки я розумію. Якщо ви сварилися, буде примирення. Ось якось так. Карта номер 2. А тут у вас королева монет. Я би тут сказала, зараз ми трошечки ось цей варіант трошечки розглянемо, тому що це можливо, якщо ви були не одружені, то вас чекає пропозиція. Тут зміна статусу, тобто ви були подругою просто, або, можливо, жили разом, будете одружуватися. Якщо ви тільки зустрічалися, або тільки познайомилися, декілька разів зустрілися, тут людина запропонує з'їхатися, або навіть одразу і, як би це сказати, запропонує одразу з'їхатися або зразу одружитися. І плюс тут може бути теж вагітність. Ось якось так, мої дорогенькі. Карта номер 3. В принципі, я не відчуваю тут нічого такого інакшого, тому так і лишимо це. І карта номер 3, якщо буде якісь непонятки. А тут, ви знаєте, тут буде якась пропозиція у вас. Тут гаряче у вас. Скоріше за все, що ви або нещодавно познайомились, ще горите один до одного, тобто у вас Скажімо так, тут не зовсім почуття, тут гормони, як в одного, так і в іншого. Тобто один до одного. Тут, знаєте, гарячий місяць буде у вас. Скоріше за все, ідея з'явиться одружитися, ідея з'явиться з'їхатися, ідея з'явиться завести дітей. Тут якась хороша ідея. Дивлячись, як ви її сприймете. Ось, це гарячий місяць. Це, скоріше за все, як я сказала, скоріше за все, що ви нещодавно познайомилися і горите один до одного. Якщо у вас був якийсь застій, або ваш чоловік був далеко від вас, тут зустріч цього місяця буде гаряче, тобто тягне один до одного, тут як магнітик ви один до одного. Якось так. Це для тих розклад, хто у парі. Наступний розклад буде для тих, хто без пари, або, як то кажуть, одиноких. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!